Всім-всім привіт! Мене звуть Оксана і ви на моєму каналі Мої улюблені петельки. Сьогодні в мене буде невеличке відео, коротеньке. Я вам розкажу і покажу. У мене знову новий спільник. Хорошо, що мої два спільника на тому тижні і ще через тиждень закінчуються, де я приймаю участь. Там я в одному я вам уже все показую, там трошки залишилося. В іншому ще не показувала нічого, але в мене вже є що показати. Просто, як я вже повторюся, є що показати, але не маю змоги, немає часу все вам відзняти і розповісти. Але надіюся, що все встигне, буду робити все по порядку. Так от, новий спільник, тобто новий старий спільник. Це у нас іде капсула на осінь, ой, на зиму, тому що на осінь капсула в нас вже була. Я на осінь приймала участь, це спільник організувала Юля Мілєєва. Дуже в мене вдало все вийшло, все, що я зв'язала на осінню капсулу, я ношу, не знімаючи, мені все подобається. Ну, якось, от, знаєте, от все вийшло. От я така рада, якось, ну, все склалося. Тепер у нас іде капсула на зиму. Не можу я відмовитися від цієї спільника, тому що це, можна сказати, продовження, по-перше. А по-друге, ну, я не можу підвести свою землячку. Тим паче, в нас була зустріч, дуже гарна людина. Зустрілися ми, спілкувалися як давно, давні-давні знайомі. Дуже у нас дівчатка такі гарні були, теплі. І ми всі гуртом ідемо по наших рідних спільниках. Ну, я вже їх так називаю. Так от, моя зимова капсула буде тепер не мені. Правда, мені тут також буде трошки <laughs> щось, але в основному це буде капсула для моєї доньки. Юля трошечки послабила умови. Якщо ми на осінь в'язали, у нас повинно бути шкарпетки, шапочка, рукавичка, там, бактус, щось на шию і плечовий виріб, то тут Юля, ну, як, назвала то всі ці складові, які повинні ми в'язати, але можна нам, наприклад, якщо не треба шапочок, ми їх не в'яжемо, ми в'яжемо щось одне. Якщо не треба шкарпеток, ми не в'яжемо. От у моєму випадку на капсулі на зиму у мене шапочок не буде. І не буде в мене нічого на шию, тому що я в двох спільниках по шапочках. Там я вже в'яжу, в одному вже показала багато і ще дов'язую. Він закінчується на цьому тижні, тобто в суботу до 5 листопада. Іншому спільнику я показувала, що в мене вже одна робота готова, але відео по ній я ще не знімала.
То в мене будуть і там, і там, шапочок у мене буде вдосталь, так само, як і бактуси, або там, що в мене там ще не хватає. А в цьому спільнику я почну, як завжди, із маленького. Почну я, дівчатка, із шкарпеток. Це моя улюблена пряжа. В кожному відео я їй співаю оди, я дуже люблю цю пряжу, вона мені подобається дуже-дуже. І це в мене новинка, ну, новинка, тобто я собі зробила <laughs> маленьку покупочку. Це при тому, що я казала, і пальці кусала, і локті кусала, пряжу не купувати, ну не витримала. Я собі замовляла ангорочку біленьку, я її покажу колись в іншому відео, бо я з нею буду колись в'язати. І щоб мені ангорочка, то, правда, по ціні трошечки покусалася, але щоб вже ж як пересилку платити, то я собі ще замовила дві шкарпеткові пряжі. Є в мене пряжа Alize Superwash, оця тонша, але мені хочеться таку. Я з такої пряжі, тільки з зеленої, в'язала собі, і з отакої самої синьої я в'язала своєму чоловікові. В кольоровому році я їх показувала, ще забулася, де в шкарпетковій скрині дизайнерських бажань. Хто бажає, можете прийти в плейлисти, там шкарпетки, там все ви побачите. Чого дозамовила ще дві? Мої зелені забрала моя донька, вона вже їх носить, а я хочу собі зв'язати такі самі теплі, товстіші шкарпетки носить вдома. Тому я замовила собі отакий колір. Просто мене, дівчатка, знаєте, що зацікавила оця така різнокольорова така розцвітка, чи як її. Тому що як оці лягають, я вже знаю, у мене така в чоловіка, він їх носить, забрав з собою, а саме отакого кольору, ну, отакого меланжу, я в оцій товстій Alize Wool я ще не знаю, не бачила. Тому ці розовенькі я замовила собі пряжу. Кого цікавить, це колор 11020, лот 95 50 90, 100 грам 200 метрів, як завжди, 75% супервош і 25% поліамід. Шкарпеткова моя любимка-любимка, дуже її люблю, дуже її захоплююся. І оце шкарпетки будуть мені. В капсулі я почну або з цих, або я ще замовила, це повторяю я цей артикул. Тут у нас йде, ой, а де? А де йде? А колора? А тут етикеточки немає, я вам не можу сказати ні колор, ні лот. Який це колір, я не знаю.
Немає. Бачите, тут є етикеточка, тут нема. Також 100 грам 200 метрів, 75 супервош і 25 поліамід. До речі, забула сказати, спиці рекомендують 4-5, гачок 3,5-4. Кольору нема. Це я взяла таку пряжу, я в'яжу їх на 3,5 на шкарпеткових спицях. Це я хочу зв'язати шкарпетки своєму внукові. То в мене капсула буде наша сімейна, але з малесеньких деталей для внука. Ну, потрібно мені шкарпетки собі для кімнати ходить, для внука для кімнати ходить. Хотіла я, там в мене стокова пряжа є, але там тонша вона. Вирішила я взяти йому таку повторити. То капсула моя почнеться з двох шкарпеток. Як я вже сказала, шапочок, рукавичок у мене не буде, а в мене буде один великий плечовий виріб. Я, якщо чесно, строїла пряжу, налагоджувала на цей спільник іншу зовсім. Я хотіла брати, боже, як Ярнарт Белісімо, мабуть, я вже забулася. Таку саму, яку Юля показувала в себе, але зовсім не той колір. Але цю пряжу я візьму в інший спільник. Я <laughs> ще не зняла одне вступне відео. Дівчатка такі дівчатка. Тамарочка, вибач, слідуюче буде твій вступ. <laughs> Тому що я не вкладаюся в свої бажання. Як я вже повторюся, можливості, як те, що я хочу, не вкладаються в мої можливості. Хочеться показати всього і багато, але ну, трошечки я не можу розподілити своїм часом вільним. Так от, поміняла я пряжу, ну я ще не показувала, в мене ось є така бабіняка. Вона така здоровительна, я навіть не знаю, тут 2 кг точно. Це такий махер, махер товстющий. Не знаю, скільки, зараз я етикеточку подивлюсь, чи є. Ой, є, дівчатки, але я не дуже в них розумію, я вам ось покажу. Хто розуміє, дивіться, що це таке. Не знаю, що воно. Пілоні Філаті Спа. Блум, хто зна що? 20, 200, мабуть, 280 метрів. Ой, правильно ж, 280 метрів 100 грам, мабуть, така. Це йшла як махер. Він товстий, він пружини, він дуже такий класний-класний.
Що це буде? Як я вже казала, це буде моїй доньки. Вона в мене просить на зиму собі, щоб я їй зв'язала дуже таку довгу туніку. Довгу теплу туніку, довгу, знаєте, як світер-плаття, сукню ми раніше називали, щоб туніка була майже до колін, ну не майже, там, трохи не до колін, щоб не мерзнуть, щоб закривало все тіло під горлечко. Але оце з горлечком ми ще будемо з нею це все обговорювати, тому що як їй все в горлечко даве. Вона ні хомути не носить, нічого не носить, бо їй чогось даве. Ну, це така м'ягусінька, м'ягусінька ниточка, вона дуже класна, вона взагалі, ну я не знаю, вона йшла, я ж кажу, як махерчик, дивіться. Колір, до речі, вам передається класно. От такий колір, він якийсь такий темно-темно-зелений. Ну, наче вам передається правильний колір. Я це так кручу. Мабуть, да. Такий, та так, оце такий колір і є. Просто чого я вибрала? Є в мене ще товстий махер темно-червоний і є в мене товстий махер такий темно-фіолетовий. Але там дуже малі, ну як малі бабінки, менше кілограма. В одному червоному може кіло, а в тому менше грам 700-800. І я не думаю, ще чи хватить в мене чи ні того махерчику на туніку. То ця бабіна здоровечільна, тут по-любому хватить не на одну туніку, хоча нитка товста. В'язатися вона буде швидко, більше всього ще візьму спиці п'ятірочка, воно пружине. Я, до речі, колись, як в тому році я брала цю бабінку, я собі з нею в'язала зразки, я не пам'ятаю, я десь записувала, у мене зошит лежить біля мене. Ага, мохер зелений. Ой, не записала, я попрала, записала розміри, але в кінці... Ага, дівчатки, записала, він сів. Сів, в мене був зразочок, і зразочок сів на 1 сантиметр. Так, на 20 рядочків 1 сантиметр сів. І в ширину у мене він також трошечки потягся. Так, трошки сів. То буду я в'язати з розрахунком, так як я вам казала у своєму огляді на букле. Дивіться, на 10, у мене тут на 10 рядочків, ні, вибачайтесь, дивлюся просто на свій зразочок, як я записувала, на 20 рядків сантиметрів усаду. Оце в мене на оцій пряжі, на моєму зразку. То я буду в'язати сантиметрів, не знаю, може на 10, може на 20 довшу, чим треба, тому що при пранні воно сяде.
Це точно. І, мабуть, піде воно трошечки вшир. Буду я набирати, буду дивитися, але кажу зразу, на цьому тижні в мене звіту не буде по цій капсулі, тому що я буду в'язати його вже після двох закінчених спільників. Так само і шкарпетки, я думаю, Юля мене простить, тому що капсула у нас на зиму йде майже до Нового року, то в мене ще залишається 2 місяці, то я все встигну. То це в мене буде пізніше. Я просто вам показую вступ, показую пряжу. Щоб щось поміняти, ні, не поміняю, тому що туніка в мене буде довга, велика. Вона <laughs> замінить два світера або дві жилетки. Ну, я думаю, вона замінить, там можна й одну в'язати, але шкарпетки треба. Так що такі мої ці просування, ну, просування, які просування? Така моя вам презентація моєї пряжі і мої плани. Плани в мене двоє шкарпеток і туніка. Поки нічого не хочу. Якщо вдруг в мене ще десь щось поміняється і щось мені ще схочеться, буду додаватися, я обов'язково вам буду в цих відео показувати, розказувати, і що я поміняла. Так, візерунок. Візерунок я не знаю, який я сюди підберу. Він і так само достатній, як просто махером в'язати. Я люблю такі речі, знаєте, не дуже такі, як вам пояснити, попроще. Люблю чим простіше, тим гарніше. Є в мене такі світера багато, які я в'язала з ажурними всякими, з переплетами. Колись буду показувати вам такий вступ дівчатка, такі дівчатка, покажу там чоловічі світера в мене всякі, тіньові узори. Я дуже люблю в'язати, вив'язувати. То тут не знаю. Тут, може, просто зроблю, в общем, не знаю, буду дивитися по ходу в'язання. Але от, колір вам ще так класно передається, це дивлюся в камеру. <laughs> Ну так, чітко. Так, але оце моя така туніка, мої шкарпетки, такий мій вступ у зимову капсулу. Списки, мабуть, ще дівчаток наших немає, тому, мабуть, я не буду закріпляти під цим відео. А вже в слідуючому звітному відео вже будуть списки на дівчат. Дівчата йдуть, показали пряжу, пряжа класна, всіх такі задуми чіткі. Будемо, дівчатки, в'язати гуртом. Приєднуйтеся до нас, хто не в спільнику, можете вступати. До речі, ви можете вступати, хоч ви блогер, хоч не блогер. Я ніколи цього не казала, бо завжди забуваюся казати. Говорить, ви можете просто вступити до нас у спільник і показувати свої роботи у чаті. Там є посилання на телеграм-чат, і ви також будете учасником спільника. І ще в нас таке намічається, як Юля, начебто таємний Санта або обмін подарунками, не знаю. Це ще ми не обговорили, хочеться щось комусь зробити приємне. Я дужче люблю дарити подарунки, чим отримувати.
Але це все буде спереді, <laughs> попереду. На цьому все. Все, що хотіла, розказала, розповіла, показала. Вступ мій буде. Дивіться, заходьте, надихайтеся, а ми з вами ще зустрінемося.